Ми маємо за честь приймати у себе автора телепередачі «Близькі зустрічі» Ян Польгар.
Іншопланетна розвинена цивілізація створила колонії.
Перепрошую. Погодитеся прийняти запрошення на мою передачу.
Цікаво, чи він розуміє, чому ти запросив його до Варшави.
Що зображено на цій фотографії?
Нерозпізнаний підводний об'єкт.
Сконтактувалися?
І так, і ні.
Фотографія така розмита.
Світлина не підроблена.
Виходив на контакт з марсіяном?
Всесвіт досі мовчить.
Я тобі дещо скажу, але не тут.
Думаєш, ти заслужила на особливе ставлення, бо світиш обличчям у телевізорі?
Чула, коменданте, що в Трускасах зелені істоти викрали селянина.
Можливо, то були позаземні істоти.
Новини зачитає дехто інший.
Як? Хто інший?
Розкажіть мені про все.
Ви не будете з мене сміятися? Чому ти не можеш просто повірити?
Я не хочу, щоб це було питанням віри. Ми маємо польський розвал.